Перша причина надмірної тяги до солодкого – порушення сну. Друга причина – це стрес. Коли нерви на межі, організм може зламатися. Нервова система керує обміном речовин. Тому, коли ви переживаєте, вона буквально дає збій, через що нам треба нібито солодкого. Плюс солоденьке нам потрібно для відновлення розумового навантаження. Тобто при стресі є певна вигода від солодкого. Ще одна причина – переохолодження. Для нашого тіла вуглеводи – це найшвидше джерело енергії, коли треба зігрітися. І організм хоче енергії, тому обирає цукор як найлегший варіант палива. Є ще одна причина – фізичні навантаження. М'язам потрібна енергія, а глюкоза з їжі перетворюється в глікоген, найшвидше паливо для них. Тому, коли тренування занадто часті і важкі, організм може вимагати дозаправку у вигляді цукерки. Ну, звісно, є і корисні рішення, тому не поспішайте себе звинувачувати. Просто розберіться, що відбувається у вашому тілі насправді.